М?
А тут неправильно надо підкреслити.
А що там неправильно? Там все правильно.
Надія Олексіївна.
Так, ще раз, сторінка 2. Задачу ви вже заповнили.
Надія Олексіївна, так тут Кирило 12 карток на скільки менше.
Ну, Кирило 12 карток. Крапка. Ти бачиш? Думка закінчилась. Те, що наскільки менше, це вже запитання. Наскільки менше карток зробив Кирило, ніж Олена? Ти ж бачиш? Тож не написано, що 12 менше, ніж там інший хтось. І так, що ви біля О написали? Скажіть мені, будь ласка.
6. 6.
6 написали, згодна.
8. 8.
8 написали.
8. 12.
Добре, і 12 написали.
12. 12. Надія Олексіївна, давайте тогда зробимо приклад 6 плюс 8.
А? Дію ти мені пропонуєш зробити таку? Ну, давайте зараз. Зараз розберемось, вона підходить.
Буде 14 плюс 12 і получится.
Так тут же менше.
Так.
Ні.
Олена 6. Микита 8. Кирило 12. От просто числа у вас написані, так?
Нет, у Кирилла на. У него больше.
Чому? Я не згодна, знаєш чому?
11.
Дивись, зараз.
Там 4. Там невідомо.
Угу.
12 карток.
Ось я вставляю сюди, дивіться, я збільшу, щоб нам зручно було.
Надія Олексіївна.
Ось. Тепер давайте розберемо. Читаємо до коми всі разом. Олена зробила 6 карток з англійськими словами. Прочитали ми це?
Так.
Про кого це була мова?
Про Олену.
Про Олену, правильно. Якщо це була мова про Олену, то біля О ми написали що? 6 написали, правильно? Так, зараз пишу. Угу. Саш, що трапилось? Сядь, будь ласка. Та що ж такое? Ні. Стоп. Не працює. Ладно. Давайте буду мишкою писати. Тут воно щось не працює. Секундочку.
Ясно. 6 плюс 8, 14 мінус 13 дорівнює 11.
Так, 6. Так, далі. Микита. Скільки карток зробив?
8.
8.
8. І більше про Микиту нічого не сказано?
Нет.
Так, що сказано про Кирила?
12.
Що ще про Кирила сказано?
Да, менше Зробив Кирило, ніж
Менше.
Скажіть, будь ласка, якщо сказано наскільки менше, це сказано, що Кирил менше, чи це сказано про 12 штук щось? Чи це стосується до того, скільки у нього спочатку було карток?
Про 12.
Ні.
12.
Це, дивись, справа в тому, що у нас іде що? У нас Кирило 12 карток і крапка, бач? Значить, до цієї умови це закінчилось все. Все. А тепер пішло запитання задачі. А тепер питаються. Тепер ось це от про це. Бач? Тому що тут була крапка, значить, про умову все завершили. Зрозумів чому? Тому не у Кирила на 12 більше, не на 12. Дивимось сюди уважно менше. Вчимося розуміти написане, Веронічка, сюди дивишся, задачі. Тому, а давайте тепер запитання прочитаємо. Тимур Кіченка. Давайте. І на скільки менше карток зробив Кирило, ніж Олена та Микола разом. Так, слово Олена та Микола разом.
Микита.
Ви розумієте, що це таке? Ой, Микита.
Від
Це значить і Оленка, і Микита разом зробили. А це у нас на умові якось накреслено? А ось накреслено, ось. Оленка і Микита разом. Бачите оця дужка? Міла не дивиться знову. Ваня, сюди дивимось. Ось це і написано. Оленка і Микита разом. Ми не знаємо, скільки вони зробили, але за них порівнюється, скільки вони вдвоє зробили і скільки один Кирило зробив. І питається, наскільки? Оце, пам'ятаєте, дужка, я вам казала, це різницеве порівняння. Треба від більшого відняти менше, коли така дужка. Значить, виходить, чи від Кирила треба відняти Оленку і Микиту разом, чи від Оленки і Микити разом треба відняти Кирила. Ми просто не знаємо, що більше, бо тут і 6, і 8, у нас нема ще одного числа, так?
Я уже розв'язала.
Скажіть, будь ласка, тобто нам чого не вистачає для розв'язання задачі? Щоб відповісти на запитання, чого нам не вистачає? Тимур, що ми не знаємо, якої цифри не вистачає, щоб порівняти, наскільки більше, наскільки менше?
14.
А? Ну так, нам цього 14 не вистачає. А як я маю... Тобто нам спочатку треба зробити дію і отримати 14, так?
8 плюс 6.
Так, ось давайте отут ми і напишемо це.
Звичайно, ось тут у нас 6, ось тут у нас 8. І ми не знаємо, скільки вони разом, так?
14.
Давайте 6. А ось коли ми написали дію, тепер ми знаємо, що це 14.
Мінус 3, 12.
Плюс
І тепер ми можемо порівняти. Ось тут 14, а тут 12. Як їх порівняти?
12, 14 мінус
Чернин? Так, Ваня, від більшого віднімемо менше тепер. Тепер правильно. Дописуйте. Скільки буде?
2.
2.
Так. І на 2. Зрозуміли чому?
Вероника. А там внизу какая-то штука.
Вероніка, ти написала вже, ні? А? Може, комусь щось залишилось не розуміли?
Что там?
І давайте внизу тепер розв'язання. Гляньте, у нас вираз є. Є дужки, так? І є мінус щось дорівнює. Скажіть, будь ласка, в дужках це в першу чергу робиться чи в останню?
Перше.
В першу. Тому ми першу дію напишемо в дужки. Яку дію напишемо в дужки? Що ми?
8 плюс 8.
Так, 6 плюс 8, правильно. От, так, внизу от ваше віконечко.
Написати?
У вас внизу віконечко, заповніть їх, Дамірчик. Внизу пусті віконечка. Внизу пусті віконечка. Ось, заповніть їх. Нікіта, от пусті віконечка. Рома, зрозумів, де писати? Так.
Вот тут, скажите, вот тут надо?
Так, ось тут. Пусті віконечка. І що відняти? В друге віконечко? 12. І буде наше 2. Ось так ми... Тимур, що за пусті очі? Що за пустий погляд? У вікно чи незрозуміло куди? Що з тобою?
Где написано, там 14.
Працюй з нами. Де?
Там внизу, там де клітини.
У було чисто 12.
Ні.
Так ми вже все написали. Де 14 написати?
Тут 2.
Ми вираз записали, в виразі число 14 не фігурує. В виразі 14 не фігурує, не спи. Так, все. Бачите, у нас задача.
А там внизу написано. Еще.
Внизу зараз я відкрию, ми подивимось.
Розв'яжи таку обернену задачу, щоб шуканим у ній було
Зараз ми опрацьовували те, що є на екрані.
Где Олексіївна?
число 12.
А от там де число невідомо, там ми знизу ще не дописали.
Зараз я ж кажу, я відкрию далі і ми висвітлимо. Ти не чуєш? Відповідь. На скільки картки менше? Що ми сюди? Тимур Кіченка, ти будеш працювати чи перестанеш колупати пальці? 2 дописали так. Склади та розв'яжи таку обернену задачу, щоб шуканим в ній вже було число 12. А тепер нам треба шукати 12.
Тепер ми відкриваємо тонкі зошити.
Пишем, да.
І давайте напишемо наше сьогодні січня.
А дальше?
10 січня.
Так я уже давно написал.
10 січня. Класна робота в тонкому зошиті. Відступили 4 клітинки від попередньої. Тим, Артеме, тонкий зошит. Тонкий зошит.
А я уже знаю.
Відкрий, будь ласка, відступи 4 клітинки нижче і пишеш. Ні, Нікіта, ти на ці... Давай, да, отак, наступного. Стоп.
Елена Алексеевна, что они распечатали до сих пор?
А.
А вы уже наш забирали вчера тоненький зошит и не вернули.
Я тоненькі по мові забирала. Зараз математика, Саша. В чому проблема? Що ви тут, вот это? Оце що? Чому нічого не дописано?
Уже да я уже ничего нет. Что это за зошит такие?
Саша, сядь на свое место.
Резинки нет по жизни?
Сегодня будет.
Саша, он сам вміє свої речі шукати, Нікіта.
Надя Алексеевна последняя. Надя Алексеевна последняя я или Илья?
Не. А в папке посмотрел?
Січня.
Саша, лучше посмотри, там ведь ты сказала, что он не смотрел туда.
Вот тут пиши. 10-я классная работа.
Там я мама забирает.
Почему не дописал домашку? Класну роботу чому не дописав?
Это я уже сам собираю.
На. Так, покажи, що тут. Дай. Хорошо. Так. Показуємо, хто де написав. Хорошо.
Надя Алексеевна, Никита все забирает
Ваня, чому досі не написав? Оберни
Написал
бабушка.
назад.
классную работу.
Так.
Да.
Вот тут отступил, вот тут пишешь. Тут такого місця.
Надя Алексеевна, Никите все бабушка забирает, а не мама. Максим.
Понятно. Так.
Да из-за чего ты?
Показуємо, Софія, показує. Січня. 10 сьогодні, Аліс. 10 січня. Класна робота. Задача напишіть.
Ты задачу написал?
Задача 4 напишіть. Наших 4 класної роботи. Задача 4. Так, січня зараз. Задача 4. Спинки рівні. Лікті не висять. Задача 4. Так, 12 тепер не знаємо. А знаємо, що тут на 2 менше. Тому, ні, ми умову не будемо писати.
Она надо писать.
Ми одразу пишемо розв'язання. Розв'язання.
Написать задачу, да?
Ось, бач.
Я
Розв'язання.
уже надоело, это
Розв'язання. Так, тепер нам треба ось пошукати.
2.
Тобто виходить, що у нас 6 і 8. Ось тут 12. Тут питається нас.
А нам это писать?
Ой, ні, ні, це не писать. Невідомо. А тут на 2 менше.
Нам так написать?
Я кажу, ось і ось писать. Другий є клас. Ось це пишемо, і ось це. Умову не повторюємо. Давайте роздивлятись. Тепер нас питають, скільки карток зробив Кирило. Бачите, Кирило невідомо. Як будемо шукати Кирила? Якщо Оленка і Микита зробили 6 і 8, а Кирило на 2 менше, ніж вони разом.
14 мінус 2.
14 мінус 2. Але нам 14 треба отримати, у нас знову нема 14. Як отримаємо 14?
6 плюс 8.
Давайте напишемо першу дію. К карток. Даміре, чому ти в тонкому зошиті не пишеш? Чому ти на мене дивишся, сидиш? Це у нас Олена та Микита. Пояснення до дії, будь ласка. Олена та Микита. Міла, така сама перша дія, як ми писали в класі. Ми знову 14 шукаємо, ви ж мені самі зараз сказали. Олена та Микита.
Очень плохо
Те саме, що у нас перша дія, так?
Да, кстати.
Знаємо 14. Тепер на 2 менше. Як порахувати, Ром? Є 14 на 2 менше. Це буде яка дія, як гадаєш? На менше. Це треба додати, відняти?
Відняти.
Відняти. Відняти.
Відняти. Віднімаємо другу дію. Скільки буде? 14 мінус 2.
12.
12. Карток. Все, відповідь. 12 карток. 12 карток.
Ничего не Это 12
Відповідь 12.
Написала.
Вот, все. Рома, ось це.
А я не вижу, просто что посмотреть.
Ага.
Що ти не видиш? Потому що ти мене не слухаєш. Ти не з задачею, звісно, ти не видиш. А як ти будеш бачити, якщо ти з нами не працюєш? Дамір, ти все написав? Давай дописуй.
Можна що мені писати? Я
Так, зараз.
О.
Так. Є, і у нас нижче з вами залишились в великому зошиті. Чого не записав досі? Дуже повільно. Приклади. Давайте округлення до 10 згадаємо.
Это иди.
А внизу приклади 5.
А на какое число?
Домика мне тысяча.
Надя Александровна, на какое число?
Тобто,
Ну,
10.
ми зараз не пишемо каліграфійну хвилинку, у нас приклади. Саш, приклади нижче.
А мы на этом
а вы что?
Звичайні приклади в великому зошиті.
А вы будете кроме двух
Я один, ми зараз пару прикладів з вами згадаємо, а потім уже все.
Я запомнила. Перерва.
Ні, а потім ви все будете самі розв'язувати, а не перерва.
Когда перерва?
Вчасно ще рано нам. Ви не забувайте, це в першому класі коротші уроки. У них раніше вони виходять до їдальні. А у нас ще за часом урок триває. Так, все, відкрили приклади. Так. Діти, подивіться на мене. Я хочу вам нагадати прийом округлення. Коли ми з вами замість числа додаємо найближче кругле число. Найближче кругле число – це число з нулем на хвості. У нас, якщо ми додаємо 7, 8, 9, подивіться, будь ласка, на числовий промінь. Ось навіть тут на номерах букв. Скажіть, будь ласка, до 8 яке найближче число з нулем в кінці?
10.
10, бачите? Не бачу, Глібе, дивись сюди, я нагадую. Замість 8 ми будемо додавати 10. Замість 9 ми будемо 10 додавати. Дивіться, якщо мені треба додати 8, а я додала 10, наскільки більше я додала?
На 2.
На 2.
На 2. Раз, два, правильно? Я додала на 2 більше. Значить, я додам 10 і потім оці зайві заберу. Тому у вас тут так і написано. 5 додати... А, це 35.
Да.
Вибачте, зараз я посуну, бо я чуть вам 5 плюс 7 не написала. Так, подивіться, 35 плюс 7, так приклад?
Так.
Скажіть, будь ласка, 35, якщо я додам 10, скільки буде?
45.
45.
45. Ось подивіться, будь ласка, сюди. Хто не пам'ятає, гляньте сюди, на нашу таблицю сотень.
Ви пам'ятаєте, що у нас в ряді 10? Оце по 10. Всі бачать? Сюди, Рома.
Да.
Рома, Дамір, Тимур, сюди.
Да.
Ось, якщо 35 плюс 10, це буде 45, бачите? 35 мінус 10, 25, бачите? Ваня, сюди смотрим, Вероніка, сюди. Навіть це не хочуть дивитись. Дивіться, чим відрізняється запис числа 35 від числа 45? Чим вони відрізняються? На одну першу цифру. Плюс 10, значить перше число збільшилось на 1. Рома, сюди. Було 35 плюс 10, значить мінус 10, значить ми із десятків забрали одне. 35 плюс 20, раз, два. Бачите, 55. 55 мінус 30, 10, 20, 30, 25. 37 плюс 40, 10, 20, 30, 40. Скільки буде? 77. 88 мінус 30. Назад. Раз, десяток, два, три. Скільки буде?
58.
Зрозуміли, чому вам дається такий прийом? Легко додати 10 або відняти, тому що хвостик залишається, одинички залишаються такими самими. Це дуже легко 10 зразу додати або відняти. Тому скажіть, будь ласка, ось у нас 35 плюс 10, це скільки буде? На мене подивіться.
45.
45. Давайте ми напишемо ось тут на горі 45. Вероніка, Ваня. Ми написали вже. Ну ти ж не написала. Дамір, ти не написав. Артем, ти написав? Добре. Нікіта, ти написав?
Да.
45?
Да.
Покажи. Добре, молодець. Дивіться, я замість 7 додала 10. Ось 10 я додала. Щоб 10 перетворити на 7, скільки забрати треба? Подивіться. 3. Ось, бачите, наше 10 я... 3. Значить, ми забираємо 3. Ось ми на 3 більше дали, значить, ми на 3 менше забираємо. Тепер 45 мінус 3. Скільки буде?
42.
42, все. 35 плюс 7 – це 42. Ось це методом округлення. Тимур, ну ти пишеш чи ні? Ти дописав чи ні? Що?
А я кости самой нижней работы.
А?
А я кости самой нижней работы.
Ну зараз ми далі будемо. Так, 84 замість 8 забираємо 10. Скільки буде? 84 забрати 10.
74.
74, да, надпишіть собі. Якщо ми замість 8 забрали 10, скільки нам треба повернути?
10 це 8 і скільки?
2.
2, значить 2 треба повернути. 74 плюс 2, повертаємо 2, скільки буде?
76.
Так. Тобто перший крок при округленні. Додаємо. Дамір, ти знову не пишеш, ти знову граєшся в мріях.
І нажав.
43 плюс 8. Треба додати 10. 43 плюс 10. Скільки ми додали? На 53.
53.
Це ми додали на скільки більше? Якщо замість 8 10. На 2, так? Значить, забираємо цю двійку. 53 мінус 2.
51.
51. Так, далі. 34 плюс 9. Вань. 34 плюс скільки будемо додавати?
9.
10.
10.
Ми 10. Це округлення. Бачите кружечок? Округлюємо. 34 плюс 10 скільки буде?
1.
34?
40.
44.
40.
44 забрать сколько теперь?
9.
Ні.
1. 1.
Один.
1.
Це ж ми ж з 10 додали, а треба один забрати, щоб вийшло 9. Буде 43. Давайте далі. Ще дорозколупуємо, нічого. 52 мінус 6. Так, дивіться. 6 це 10 мінус скільки? 10, 6, 6 це 10 мінус 4.
И 6.
Значить, ми додамо, заберемо 10 і повернемо 4.
Даже не вижу.
Так. 52 забираємо 10. Скільки буде?
6. 42.
42. І повертаємо 4. 42 плюс 4.
46.
Да, 46.
Да я сказал, должна.
Знову 7. 10 це 7 і
И 3.
3. Маленькую троечку, кому важко, себе допишите. То есть мы заберем 10, а вернем 3. Забрали 10, вернули 3, і у нас 7 вийде. 85 мінус 10, скільки буде?
75.
75. 75 плюс 3. 75 плюс
72. 72.
75, 78. Ми ж плюс 3. Ми забирали, ми робимо протилежні дії. Якщо забрали, то повертаємо хвостик. Якщо більше забрали, повертаємо зайве. Якщо менше забрали, забираємо. Якщо додали більше, то віднімаємо. Так, 45, 8, 10 це 8 і 2.
2.
Значить, плюс 10 мінус 2 буде. От смотрите, 8 це ж 10 мінус 2, так?
Тому 45 плюс 10.
40 плюс 10.
45 плюс 10.
55.
55 мінус 2.
53.
53, все.
53.
Дальше 5. 10 це 5 і 5, так? 23 мінус 10.
13.
13. 13 плюс 5.
18.
18.
18. А це маленькая цифра писать?
Якщо плутаєшся, можна собі написати в допомогу, що забрали 10, а повернули 5. Можна не писати, вам тут зразку нема. Але кому зовсім важко, можете писати.
А там 18?
36 плюс 10 це 7 і 3.
3.
Значить, плюс 10 мінус 3.
А там 46 минус 46.
36 плюс 10. 46 мінус 3.
46. 43.
43. 10 це 8 і
2.
2. Мінус 8 плюс 2 буде. 82 мінус 10. Ой, мінус 10.
72. 72.
72 плюс 2.
70.
Плюс.
72. 70.
72 плюс 2, 74.
74.
Дії протилежні. Дивіться, 82 забрали 10, а повернули 2. Бачите, у нас буде...
15.
А якщо ми з вами додавали 10, то ми забираємо хвостик.
Ні.
Бачите, якщо було плюс 10, то буде хвостик мінус. Якщо був мінус, то буде плюс. Так?
А давай зошити.
Ні. Так, дописали все?
Так.
Розумію, що може трошки важкувато. Зараз я в ці великі зошити і маленькі сьогодні поки не збираю. Ми дуже мало написали, нічого важкого. Так, підніміть руку, кому... Ні, я вам поки не... Я вам наліпки наліплю. Зараз єдине, що ось тут, дивіться. Візьміть простий олівчик і напишіть своє ім'я або прізвище, коли я буду ліпити наліпки, щоб я зрозуміла, чий це зошит.
У мене так і є.
У кого підписано вже?
А у меня тут написано.
Добре.
Я підписала.
У кого вже підписано? Ми не здаємо. Все, урок закінчено. Фух. Діти, давайте ми з вами перевдягнемось на фізкультуру, вдруг вона буде друга.
Я подписана.
Але речі розташуйте так, щоб вам зручно було працювати, якщо буде зараз українська мова. Добре?
А я физкультуру потеряла.
Дякую. А вчора забув, так? Да?
Ой, вот этот беру.
Де ти її загубив?
Да, вчера забыла тетрадь.
Це додому.
Ну, не знаю, я ее тут оставлял, когда...
Ну, шукай, Глібе. Я нічого не викидала, правильно?
Математика.
Так. Якщо вона у тебе вся зроблена, Даміре.
А можно?